Найважчий рівень позаду. Зараз друг Бунчужний робить збірку на інтелектуальний змах. Пластуни мають проявити свої знання в пластовому законі та інших ідейних основах пласту. Тобі теж це пригодиться.
Привіт! Я старший пластун СКОП Дмитро Сиротюк з пластового куреня Орден джедаїв. Розпочав пластувати з 2011 року в Тернополі. Мені тоді було 15 років. Зараз працюю ментором в Українській академії лідерства. Дозвольте, я поділюся власними роздумами, як шукати суперсили. Великі досягнення людства розпочиналися з мрій. Мрія долати величезні відстані швидко створила автомобіль, згодом літак. І тепер точаться думки про гіперлуп. Так і мрія Олександра Тисовського привести до щастя свою вітчизну створила ідею пласту. 110 років ідея пласту допомагала створювати власні суперсили багатьом пластунам. Любомирові Романківу, який в своєму професійному житті став видатним інженером. Квітці Цісик, яка була пластункою, але ми знаємо її як видатну співачку. Чи Степанові Бандері, який теж був пластуном. Серед пластунів, з якими мені пощастило знатися, хочу згадати про Віктора Гурняка, героя, який загинув, захищаючи Україну. Чи Тараса Компаніченка, кобзаря і лідера гурту «Хорея Козацька». Усі вище перелічені пластуни та багато інших об'єднані спільнотою та цінностями, згідно з якими присягнулися жити. Кожна успішна організація сучасності визначає себе цінностями, яких прагнуть дотримуватись усі працівники. Цінності перетворюють працівників на команду. Цінності мотивують там, де матеріальне безсиле. Я пропоную поглянути на цінності, які розпочали пластовий рух. Три головні обов'язки пластуна. Це цінності пласту. Перший обов'язок пластуна – бути вірним Богові та Україні. Я проявляю вірність Богові, досліджуючи християнські моральні основи, такі як любов, гуманність і просвітництво. А вірність Україні, ідентифікуючи себе одним цілим з українським народом, усвідомлюючи відповідальність за кожного і кожну, хто називає себе українцем чи українкою. Другий обов'язок пластуна – допомагати іншим. Це найкращий спосіб діями довести собі та іншим правдивість і щирість першого обов'язку пластуна – вірність Богові та Україні. Скаутське гасло говорить «Будь готовий!».
Так і обов'язок допомагати іншим передбачає подвійну відповідальність. Підтримувати свій стан таким, щоб я завжди мав змогу подбати про оточуючих – людей, тварин чи рослин. Подбати про усіх, за кого я відповідальний. Третій обов'язок пластуна – жити за пластовим законом та слухатись пластового проводу. Пластовий закон – це перелік із 14 характеристик, яких кожен пластун прагне дотримуватись. Я практикую пластовий закон так. Пластун словний. Я стараюсь думати, що я говорю, як я це говорю і навіщо я говорю. Пластун сумлінний. Беручись за справу, я прагну досягати найвищої ефективності. Пластун точний. Я стараюсь орієнтувати себе на проект, а не процес. Тобто досягати запланованих результатів у визначені терміни та з дотриманням плану. Пластун ощадний. Ціную власні ресурси та ресурси інших. Пластун справедливий. Дотримуюсь правил та законів. Готовий чути інших і аналізувати різні бачення ситуації. Готовий визнавати власні помилки і готовий пояснити, з чим я не згідний. Пластун увічливий. Стараюсь дотримуватись культури поведінки та етикету. Пластун братерський і доброзичливий. Поважаю і стараюсь будувати дружні стосунки з людьми. Пластун зрівноважений. Намагаюсь не робити поспішних висновків і зберігати баланс між емоціями і логікою. Пластун корисний. Прагну, щоб уся моя праця була потрібна і актуальна. Пластун слухняний пластовій старшині. Я розумію структуру управління організації, беру участь у виборі лідерів та погоджуюсь з рішенням організації. Пластун пильний. Стараюсь помічати важливі деталі. Пластун дбає про своє здоров'я. Я займаюся спортом, стараюся підтримувати організм в максимально ефективному стані. Також не забуваю про якісний відпочинок і психологічне здоров'я. Пластун любить красу і дбає про неї. Плекаю естетику у власному вигляді та помічаю красу навколо. Пластун завжди доброї гадки. Намагаюся зберігати оптимізм у всіх ситуаціях і не забуваю поділитися позитивом з іншими. Дуже важливо, особливо в роботі з молоддю, розуміти практичне застосування усіх ціннісних понять. Три головні обов'язки пластуна – це критерії, які допомагають мені приймати рішення. Рішення допомагають мені жити згідно з пластовим законом.
Лише живучи, дотримуючись трьох головних обов'язків, я є пластуном. Перші пластуни, які склали пластову присягу 1912 року, своєю обіцянкою заснували пласт. Це дуже важливий момент для кожного пластуна і для пластової спільноти. Олександр Тисовський – виховник того самого гуртка «Круки», які перші присяглися бути вірними Богові та Україні, допомагати іншим, жити за пластовим законом та слухатись пластового проводу, написав вірш, який був покладений на музику. Пластовий обіт – це пісня, яку співають усі пластуни після виголошення присяги. Обіт – це скорочення від слова обіцянка. Пісня дуже гарно розкриває усі думки і відчуття в цей сакральний момент присяги. Для мене це наче в 5 стовпчиків відображено 11 років моїх пластових пригод.
В пожежах всесвітніх, у лунах кривавих, під громом армат, у важкій боротьбі,
На лицарську честь і на предківську славу вітчизні обіти складаю такі. Плекатиму силу і тіла, і духа, щоб нарід мій вольний могутній зростав, щоб дума журливих невольнича туга замовкла, а гордо, щоб спів наш лунав. Красу я і щастя по всій Україні ширитиму власний, забуду свій труд, щоб чола розмари і випрямив спини, щоб зірся до неба відроджений люд.
Я працю й невдачі, злині недолю прийму як завдання великої гри. Життям поборюсь, як з трудами у полі, мину обережно зрадливі яри. Але том Христова під хмари полину і бистро розгляну всю землю свою, пробію тернисті шляхи України, до щастя вітчизну свою.
В момент, коли юнак засвоїв знання та показав своїми вчинками, що програма «Скобине крило», тобто перша проба, ним засвоєна, його запрошують до заприсяження, тобто стати повноправним пластуном. З цього моменту його шлях саморозвитку набуває нових, більших вражень та відповідальності. Присяга – це початок найяскравіших історій і ефективного часопроведення в товаристві свідомих підлітків.
Для мене пластова присяга – це, по-перше, пам'ять.
Це момент, коли ти стаєш по-справжньому щасливий.
Це важлива обіцянка, завдяки якої я відчуваю гордість за себе.
Це передусім відповідальність.
Для мене це зміни.
Вірність пласту і Україні.
Пластова присяга – це спосіб мислення.
Обіцянка перед собою, перед своїми друзями, перед Богом.
Це дуже свідомий вибір
на благо українського суспільства та пласту загалом, незважаючи на будь-які труднощі.
Пластова присяга кожного разу допомагає мені
взяти на себе відповідальність за те, що кожного дня ставати кращою і кращою.
Це обіцянка на все життя.
Це єдність. Це коли тобі 12 чи 90, це коли ти з Києва чи з США, це коли ти в однострої чи навіть в джинсах, але тим не менше нас всіх об'єднує вона – пластова присяга. Це наша ідея, наші цінності і починання.
Струнко! День першої пластової присяги, тричі пластове гасло, скоп!
Сильно, красно, бережно, бистро, сильно, красно, бережно, бистро, сильно, красно, бережно, бистро.
Я вважаю, що Олександр Тисовський, Петро Франко та Іван Чмола мали велику мрію. Недарма пластовий обіт закінчується рядками. «До щастя вітчизну свою поведу». В цій мрії я бачу три головні обов'язки пластуна. Вміти виховати вірних громадян, які допомагають один одному і саморозвиваються. Це суперсила. Отже, створіть свою суперсилу з допомогою наставництва і цінностей. В мене є три суперсили. Перша – це моя сім'я. Друга – мої пластові гуртки – яструби, коні і кажани. Третя – мої випускники і студенти в Українській академії лідерства. Я щиро бажаю кожному з вас, дивлячись в очі своїм вихованцям, побачити там свою суперсилу. І я вірю, що ви це зможете зробити. Скоп!